Біткоін приготуватися, вже скоро буде дуже боляче. Додивись відео до кінця, а ми з вами поїхали. Ми з вами перейшли на TradingView, і також ми бачимо, що у нас е, однодневний таймфрейм, і ми бачимо, що ми вже чотири дні цілих торгуємося в е, боковику, і нічого за цей час цікавого не відбулося, але є одне але. У своєму телеграм-каналі я давав е, посилання на кита, який постійно перед новинами відкриває якісь позиції, забирає дуже багато плюсів, тим самим він щось знає, і це людина з команди Трампа. Якщо тебе це цікавить, переходь в телеграм-канал, посилання в шапці YouTube, так ось показую його позиції. Він зараз дуже відкрив багато позицій на шорт, і це означає те, що вже скоро буде ринок падати, і він точно щось знає. І при тому всьому ми бачимо, що якщо в нас боковик, переходимо на TradingView, то ми ніколи не будемо торгуватися в ньому, і рано чи пізно ми маємо виходити з цього боковика. І це, по моїм прогнозам, має вийти в такому темпі, що ми підемо вниз. В тест спочатку дев'яносто вісім тисяч, а там вже далі буду писати в телеграм-каналі.